Розумієте, одна справа почути негативну інформацію, поспівчувати і спрямувати зусилля на допомогу, а інша – читати, слухати, дивитись негатив щодня, плакати, страждати, панікувати, повільно з'їдаючи себе, провокуючи хвороби. Я вам зараз зачитаю дуже шикарний коментар моєї глядачки Алли Харківської. Послухайте його і, можливо, він буде вам корисний. Особисто я для себе вивела кілька варіантів, як заспокоїтися, наскільки це можливо. По-перше, при зашкварі емоцій дивитись менше новин і більше зануритись, наприклад, в побут, хобі, в справи, які постійно відкладаються. По-друге, по можливості робити свій вклад. Це не обов'язково щось феноменальне, це може бути волонтерство. Немає змоги волонтерити, значить потрібно поширювати інформацію в соцмережах. По-третє, трансформувати негативні емоції до росіян в донати на Зе Се У, тобто в щиру підтримку і допомогу тим, хто нас захищає. Все по мірі сил, навіть десять гривень будуть доречними, оскільки нас багато і маленькі суми складаються у великі. Ну і наостанок, я вважаю, що ненависть – це руйнівна дорога насамперед для того, хто її в собі плекає. Потрібно свідомо концентруватися на любові до своєї родини, країни, близьких, на вдячності до тих, хто стоїть на нашому захисті. На тому, що, знаходячи хороше і проживаючи навіть хвилини в спокої, задоволенні і радості, ми тим самим ламаємо бажання росіян загнати нас у страх і зламати. Тобто це уже буде перемогою, особистою перемогою кожного українця. Потрібно уже зараз жити з почуттям перемоги всередині, і саме це наблизить нашу перемогу на полі бою.